Ви, як люди високої культури та цнотливці, полюбляєте більше дивитися на стосунки вигаданих 2D персонажів, щоб після 12 серій ви плакали в подушку від розпачу або від щастя.
Але любов – це хуй... Ой, перепрошую, війна та конкурування людей, де зізнання – це капітуляція. Саме така логіка у Кагуї та в його автора Аке Акасака у 2015 році, коли той зробив перший том цієї історії. Ми розглянемо етапи створення, я зачитаю вам анотацію та розкажу про незвичність цього твору. До речі, на створення цього відео надихнув мене ось цей мемас. За класикою мангака мало дає інтерв'ю та приховує своє обличчя, через що я страждаю при написанні цього сценарію. Тому цей розділ дуже компактний, як мій член. Ака Акасака планував створити фантастичну, ну, в сенсі про майбутнє, а не про фантастичну з точки зору якості історію з заграванням зі смертю, а саме гра на виживання. Але редактор порадив зробити більш популярну та м'яку історію. Тому, вислухавши пропозицію, мангака почав адаптовувати свої напрацювання. Він переніс усі ключові події на приземлену для всіх старшу школу. Це місце він обрав, зумовлюючись на свій життєвий романтичний досвід, а саме його відсутність у цей період. Згодом, обдумуючи концепцію шкільних стосунків, поки коптив їжу, так, таке може бути заняття у людини, не засуджуйте.
Він уявляв, як два цундери мають між собою протистояння в розумовому плані. Коли він це придумував, їжа почала розмовляти.
Ладно, коли він це придумав, йому здавалося, що ця ідея вже зашогана іншими та не нова. Але глядачі його здивували, запевнюючи в протилежному. І він вирішив її розвивати, але все ж його клинило до смертей, а саме він хотів зробити це все в стилі зошита смерті, але передумав, згадуючи про напрацювання, та зробив ставку на романтичний спектр. Також варто зазначити, що натхнення він брав з аніме School Rumble.
Хочу вам нагадати про існування телеграм-каналу, де я розказую про своє життя. Також у мене є Патреон, де ви можете мене підтримати валютою.
Так що ж вийшло у Акі? Історія розказує про двох учнів геніїв, лідерів у навчанні та просто глави студради Міюкі Шірогане та Шиномія Кагуя. Вони ведуть між собою боротьбу за те, щоб хтось з них зізнався в почуттях. А я нагадаю, зізнання – це капітуляція, тому хочуть отримати його у противника любою ціною. А паралельно другорядні персонажі впливають на ці плани тим чи іншим способом, в основному обламують.
Якщо ви не фанат тупенького гумору, по-перше, як ви дивитеся це відео, а по-друге, це трошки не ваше аніме.
Бо тут цього багацько. Гумор цього аніме є ситуаційним та чимось нагадує ситком. Гумористична складова є доволі превалюючим елементом у цьому тайтлі. Історія в аніме адаптації частенько розділена на 2-3 розділа, які відображають ситуації, на яких і ґрунтується гумор.
Гумор настільки є невід'ємною частиною цього тайтлу, що він відіграє роль розкриття персонажів.
Також незвичність у тому, що Каґуя хоче, щоб їй зізналися, є першою романтичною комедією. А я нагадую, манга вийшла у 2015 році. Якщо що, це дані з Вікіпедії. Як до прикладу, п'ята серія, де учениця просить пораду у Кагуї, і ми завдяки гумору дізнаємося, що вона до цього не мала такого досвіду. А сказати це не може, бо це буде просто принизливо. Або інший, більш обширний приклад – це момент з журналом у третій серії першого сезону, коли у школі директор конфіскував вульгарне чтиво. Та Каґуя ненароком читає його, а саме опитування про перший раз, за яким у 35% респондентів цей досвід відбувся у старшій школі. Чіка та Міюкі, які знають значення цих слів, ніяковіють, особливо після того, як необізнана Шиномія.
Чула, у вас є молодша сестра. Напевно, ви постійно з нею цим займаєтесь.
А, це. Звісно, ні! Ти з глузду з'їхав!
Ну, ви ж родичі. Я робила це з моїм новонародженим племінником. Це зняли на камеру.
Маячня!
Це було прекрасно. Погано надмірно боятися фізичного контакту з іншими людьми. Це і є темна сторона сучасного суспільства.
Та ні, справа в тобі! Це ти темна сторона знаті!
Та що тут такого? Ти, напевно, часто робиш це з песу, Фуджіваро.
Серйозно?
Ні, прошу, не втягуйте мене в це!
Маю одне питання. Ти знаєш, що значить перший раз?
На вашу думку, я зовсім дурна? Звісно ж, кожна леді про це знає. Це поцілунок.
І завдяки подібним моментам ми дізнаємося більше. Також варто зазначити диктора на фоні, який показує ситуацію більш об'ємно та більш близький до глядачів у цьому плані. Тому це дає більше гумору, коротше, дає гумористичні маневри. А ви зробіть маневр курсором на вподобайку і бувайте!